Доброго здоров'я та гарного перегляду. Для початку хочемо відзначити, що не будемо вказувати теплову потужність печей у кіловатах і давати рекомендації щодо обсягу опалюваного приміщення, адже при розрахунку подібних параметрів необхідно враховувати низку вихідних даних. Натомість ми вкажемо габаритні розміри та об'єм кожної пічки. Давайте розглянемо увесь модельний ряд, а потім підіб'ємо підсумки. Піч PB-10 – найменша серед представлених на нашому сайті. Ширина 240 мм, довжина 400 мм, висота 310 мм. Діаметр вихідної труби у цієї та у всіх інших печей 98 мм, під димову трубу діаметром 100 мм. Діаметр отвору варильної поверхні 75 мм, вага 5 кг. Характерною особливістю цієї печі є бочкоподібна форма і димова труба, що виступає з корпусу. Завдяки цьому її легко впізнати на фотографіях. Заслінка піддувала регульована, фіксація на гвинтовий притиск. Об'єм камери горіння 9 літрів. Довжина камери 30 см. Приблизно такої довжини, або трохи менше, потрібно буде підготувати дрова. Корпус пічки виготовлений із листової сталі товщиною 1,5 мм. Дверцята та фронтальна частина зі сталі товщиною 2 мм. Піч оснащена ніжками. Наступна за розміром піч PB-16. Довжина 590 мм, ширина 250 мм, висота 260 мм, вага 12 кг. На відміну від першої моделі, цей зразок має прямокутну форму. При виготовленні корпусу використано листову сталь завтовшки 2 і 3 мм. Об'єм топки 16 літрів. Габарити печі дозволяють використовувати поліна стандартної довжини 30-35 см. Камера горіння має колосникову решітку зі сталевої пластини товщиною 4 мм. Зольник піддувало знімний. У нижній частині печі є ніжки з внутрішнім різьбленням. При необхідності покупець зможе підняти пічку на потрібну висоту, використовуючи шпильки. Як і перша модель, піч може бути використана для підігріву їжі. Діаметр варильної поверхні 115 мм. Третя у нашому огляді піч типу ПБ-20. Її габаритні розміри. Довжина 470 мм, ширина 310 мм, висота 370 мм, вага 12 кг. ПБ-20 є збільшеною версією печі ПБ-10 і відрізняється від неї габаритними розмірами та виведенням димової труби без уступів у корпусі. Корпус виготовлений із сталевого листа товщиною 2 та 3 мм. Варильна поверхня одна, її діаметр 75 мм.
Три розглянуті моделі можна віднести до компактних або малих буржуйок. Вони можуть бути використані у рибальських та туристичних наметах, а також малих приміщеннях. Наступні дві печі мають об'єм камери 40 та 60 літрів і є повноцінними буржуйками. Їх можна використовувати для обігріву приміщень різного призначення, комбінувати кількість і завдяки цьому опалювати приміщення різного розміру. Розглянемо четверту піч, модель ПБ-40. Довжина 460 мм, ширина 390 мм, висота 455 мм, вага 21 кг. Камера згоряння виготовлена з листової сталі товщиною 2 та 3 мм. Колосникова решітка виконана з арматури діаметром 10 мм. Фіксатор дверцят зольної камери має кілька положень для регулювання потоку повітря. Розміри камери дозволяють використовувати дрова стандартної довжини, а за бажанням близькі до довжини камери до 45 см. Варильна поверхня одна, діаметр 115 мм. Найбільша піч у нашому каталозі ПБ-60, довжина 670 мм, ширина 390 мм, висота 460 мм, вага 26,3 кг. На відміну від ПБ-40, піч має об'єм 60 літрів і дві варильні поверхні. Інші конструктивні рішення ідентичні. Явною перевагою моделі є горизонтальне розташування та можливість використання дров завдовжки до 60 см. Підведемо підсумки. Печі об'ємом 10, 16, 20, 40 та 60 літрів. Печі ПБ-10 та ПБ-20 мають бочкоподібну форму та однокамерну конструкцію без колосникової решітки. Піч PB-16 має класичну конструкцію з колосниковою решіткою. Ця конструкція пройшла успішні випробування під час зимової риболовлі у наметі. Деякі наші покупці моделі, перераховані вище, називають міні-буржуйка, і вони, без сумніву, мають рацію. Печі PB-40 та PB-60 – це класичні печі типу буржуйка. З її допомогою можна обігріти приміщення середніх розмірів, а також розігріти їжу. Окрім печей, представлено необхідне додаткове обладнання – димарі і фурнітура. А у наступному відео ми плануємо продовжити розпочату тему та розглянемо печі для приготування їжі, так звані печі ракета. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.